Харків, 1925 рік. Рахунок. Майк Йогансен. На Унтер-ден-Лінден Василя Ганика штовхнула дівчина і прошелестіла сукнею повз нього. Потім вона спинилась, повернулась до Василя і сказала: «Вибачте, будь ласка», і блиснула блакитними очима в бік Василя. Ганик стояв здивований, не розуміючи, що робити. Вона ніяк не скидалась на проститутку, до того ж було вдень. Це була висока русява жінка з дитячим обличчям, з доброю наївною усмішкою на соковитих губах. З-під коротенької спіднички виглядали стрункі сильні ноги в жовтих панчішках і трішки великуватих черевичках. Вона вже повернулась і пішла, а Ганик ще дивився їй услід. Коли він уже наважився йти далі, вона збочила і зайшла в двері кафе. Тепер тільки Ганик утямив, що міг би з нею забалакати. Це завжди так буває, на одну секунду запізно, та ще така хороша дівчина. Ганик поміркував ще трохи і пішов за нею. Це було блискуче кафе, не галасливе, а чемне і величне, як годиться для місця, де буржуа заходить удень випити айс-кафе чи айс-шоколади. Вона сиділа не коло вікна, а отдалік, під стіною, розмальованою в міру пристойності кубістичним візерунком. Ганик сів коло вікна, взяв Фосіше Цайтунг і став за газети розглядати дівчину. Вона посмоктувала каву крізь соломинку і не примітила Василя. Він почав уперто дивитись на її плече, закликаючи подивитись на нього. Минула хвилина, кельнер заступив Василеві дівчину. В цей самий момент вона глянула на нього і зараз же одвернулась. Ганикові здалося, що вона почервоніла. Кельнер одійшов. Тепер Ганик отклав газету і почав обдивлятися візерунки на стіні. Довівши очі до дівчини, він глянув на неї і знову спіткав її погляд. Знову, наче її спіймано на чомусь лихому, вона втопила погляд у свою шклянку. Ганик повагався трішки і знову взяв газету, але так, щоб вона могла його бачити. Він був непоганий собі хлопець, ставний галичанин з великими виразними рисами засмаглого обличчя.
Сірий повстяний бриль від Вертгайма, на який Ганик покладав деякі надії, був коштував йому чималеньку, як на його командировочне утримання, суму. Треба сказати, що Ганик був краще від свого берлинського бриля, але сам цього не знав. О, в Києві, куди він повернеться за 2 тижні, цей брилик чимало приверне до нього сердець. В Києві скромний кооператор Василь Ганик випередить якогось непевного поета. Але тут він сам почував себе трохи непевно. Дівчина допила каву і покликала кельнера. Ганик знову отклав газету. Вона шукала дрібних у маленькому лаковому редикюлі. Василь ледве сидів. Він вирішав, чи підійти, чи ні. Під ногами в нього почалось загорятися. Він схопив газету, знову кинув і кінець кінцем почав дуже негарно двихтіти ногою. Для чогось витяг носовичка, сховав його, поглянув на годинника і не побачив, котра година, з кожною секундою чимраз більше соромлячись своїх рухів. Раптом він глянув на неї. Вона все ще сиділа, але на лиці її з'явився стурбований, переляканий вираз. Вона висипала все з редикюля на стіл і шукала грошей. Кельнер стояв перед нею, як мармурова статуя. Вона помітно навіть для Ганика почервоніла і похапцем длубалась серед коробочків і хусточок. Ганика раптом пройняла рішучість. Він враз охолов, наче вийшов на мороз. Він підійшов до її столу. «Ви мені повернете гроші, дозвольте мені пособити вам», – сказав він одним духом, стискуючи в руці бумажника. Дівчина подивилась на нього вдячними і враз переляканими очима і нічого не сказала. Але Ганикові цей погляд додав духу. Він уже добував гроші і платив. «Дуже вам вдячна», – сказала вона. Василь удруге почув її голос. В ньому тепер було стільки щирої, дзвінкої подяки. «Скажіть мені вашу адресу, і я пришлю вам гроші», – сказала вона. «Чому так?» – просичав Ганик. Йому трішки стиснуло горло.
Вона здивовано глянула на нього. «Щоби не турбувати вас», – дзвінко відповіла вона. «Втім, коли ви мені не довіряєте, я вам скажу свою», – додала вона з чарівною усмішкою. Кельнер подався, вона підвелась. Ні, ні, я цілком покладаюсь, але ні, так, я цілком, цілком покладаюсь, вибачте мені, будь ласка, я зовсім не те хотів сказати, забелькотів Василь. Вони вийшли з кафе. На вулиці вона спинилась на мить і рішуче сказала. «Моя адреса Вестен-Ансбахерштрасе, 32, Рейнеке. Бувайте здорові, ще раз дякую вам». Вона повернулась і пішла. Ганик постояв секунду. Рейнеке, наче він чув десь це прізвище. Він пройшов кварталів зо два, силкуючись пригадати щось зв'язане з прізвищем Рейнеке. Рейнеке Лис, Вольфганга Гетого, перекладав такий-то року такого-то, накладом таким-то, ні, не те. Десь іще був Рейнеке. Зненацька Василь втямкував. Він розгорнув записову книжку і подивився адреси. В другій шпальті ліворуч він знайшов Гаррі Рейнеке, голова правління кооперативу «Електра». Ганик аж підстрибнув з радощів. Це його дочка або племінниця. Ого-го! Він піде туди в справах ділових. Завтра ж. Другого дня Василь у чорній парі стояв перед табличкою Г. Рейнеке. Він уже подзвонив. Невже ж вийде вона? Ох, нехай вона не виходить, нехай не відразу. Двері одчинилися. В дверях стояла стара в біленькому мережевому очіпку з окулярами на довгому носі. Скажіть, будь ласка, чи не можу я бачити радника комерції пана Гаррі Рейнеке? Ось моя картка. Стара взяла картку, прочитала і повела Василя крізь чепурненьку кімнату з хрестами і душеспасительними надписами на стінках. «Гаррі», – сказала вона, постукавши в двері. Гаррі Рейнеке був звичайний німецький буржуа, кооператор, з яким Ганикові частенько доводилось зустрічатися. Товстий, з гладко виголеним подвійним підборіддям, він угруз у зручне крісло перед письмовним столом. Це діло не страшне, вирішив Василь і почав приготовану заранше ділову розмову.
Українська кооперативна спілка має такі-то й такі-то пропозиції сировини, ціни такі-то й такі-то, вигоди безсумнівні і полягають в таких-то подальших обставинах. Василева промова лялась, мов гірський струмінь. Нарешті він змовк. Боюсь, що це нам не підходить, отповів нарешті тоненьким голоском шановний Гаррі Рейнеке. Василеві байдуже. Він охоче згодився, що це для Гаррі Рейнеке не підходить, і зібрався тікати. Але як тепер далі? Він уже залишив Рейнеке на всякий випадок свою адресу. Не було вже про що балакати. Треба було йти, але Василь не міг звестися на ноги. В цей момент двері очинилися, і у шпарку просунулась знайома голівка. Побачивши Василя, вона негайно зникла. Василь покрутився ще трохи і вийшов. Він пробував якось забратись у вітальню, але вона не з'являлась. В неділю Василь одержав запрошення на обід. Це був лист від самого Рейнеке, де той розписував всякі подяки і щиро просив по-товариському пообідати разом з ним та його сім'єю. Василеві не так хотілося обідати з сім'єю шанованого Гаррі Рейнеке, як посидіти десь у садку віч-навіч із дівчиною. Одначе він одягся і пішов. В невеличкій їдальні з темного дерева Василя посаджено поруч з самим Рейнеке і напроти Ельзи. Шановний розпитувався про радянську Вкраїну, указував, що він сам соціаліст, тобто наслідує заповіти фон Лео фон Толстої і раз на тиждень замість м'яса і усякої страви п'є саме молоко. Втім, він уважає все ж таки, що большевісмус іст антисоціалісмус. Але коли йому доведуть протилежне, то він охоче згодиться. Василь слухав і одно зиркав на Ельзу. Та сиділа і ні пари з вуст. Де поділися блискавичні погляди і чарівна усмішка? Все це діставалося тарільці. Василеві здавалося, що вона трошки ніяковіє, коли фатер починав розводити теревені про соціалісмус. Він спробував сказати, що між Лео фон Толстої та соціалізмом є принципіяльна ріжниця, але старий враз перекинув його цитату із Трички, що, мовляв, соціалізм властивий лише духові єврейської раси, а германська раса плекає здоровий індивідуалізм. «Ми, німці, ті ж самі еліни», – закінчив шановитий кооператор і запалив сигару.
Василь, що не звик до трички, трошки здивований глянув на Еліна і закурив і собі. Старий розводився ще з чверть години. Ельза тим часом зникла, і Василь, спіймавши облизня, пішов додому, вирішивши більше до Рейників не ходити. Але за днів двоє він одержав ділову пропозицію в справі закупівлі української сировини. Він прийшов ще раз і потрапив на сніданок. Рейнеке так запрошував сісти, що не можна було одмовитись. Ельзи за столом не було. Проковтнувши якийсь шматок, обоє пішли до кабінету. З ділової пропозиції нічого не вийшло, на цей раз Ганик не міг погодитись на Рейникові умови. Він уже налагодився йти, коли німець раптом спитав: «Ви знаєте, що в мене є доросла дочка?» Василь не найшовся навіть, що відповісти. Тоді німець підвівся, підійшов до дверей, замкнув їх ключем і поклав ключа собі в кишеню. «Ви знаєте, що в мене є доросла дочка?» – запитав він удруге. «Знаю», – відповів Ганик. «Ви маєте якісь наміри шлюбні?» – спитав німець. Думки блискавичним вихорцем закрутилися в Ганиковій голові. Він подивився на Рейнеке, потім на вікно. «Вікно зачинене», – запобігливо поінформував Рейнеке, спіймавши його погляд. «Прошу вас негайно дати мені відповідь. Ви бачилися з моєю дочкою привселюдно в ресторані. Ви приходили обідати до мене для того, щоб із нею побачитися. Я жду вашої відповіді». «Я не маю ніяких намірів», – сказав Василь рішуче. «А, ви не маєте?» – грізно спитав Рейнеке. «Не маю! Одчиніть двері!» – майже вигукнув Ганик. «Стривайте!» – гукнув Рейнеке і різким жестом, висмикнувши з столу шухлядку, почав нервово длубатись в ній. Ганик схопився і кинувся на нього. В цей момент Рейнеке кинув на стіл якийсь папірець. «Читайте!» – наказав він рішучим голосом. Ганикові враз полегшало. Револьвер не з'явився на сцену. Він узяв папірець і став читати так, щоб йому видко було найменший рух Рейнеке. На папірці стояло: «Рахунок. Голова правління кооперативу «Електра», радник комерції Гаррі Рейнеке. Виданий Василеві Ганикові».
Суп з кльоцками одна порція 80 пфен, фрикадельки одна С порція, одна марка 40 пфен. Компот одна порція 60 пфен, сигар 2 на 20 фен штук 40 фен, пудинг одна порція 80 фен, всього 4 марки в золоті. Раднком Г. Рейнеке. Одна кава з льодом, що п'ють крізь соломинку. Примітка автора.